Вітаю, вітаю, мої водолії! Толерантні, волелюбні, новатори і взагалі про вас можна говорити довго. Я вас вітаю на своєму каналі, на каналі Людмили Хомутовської. Давайте подивимось, що вас чекає в грудні. А поки нам дають основну енергію, що таке основна енергія? Енергія, яка буде у вас. Це саме енергетичний баланс, коли ми чи на підйомі, чи на спуску, чи взагалі, які, що основне буде відбуватися цього місяця, саме грудня місяця, у наших прекрасних водолеїв. Шість мечів. Шість мечів – це енергія, коли я хочу змін, коли я йду до якихось нових берегів, того, що я не робив. Якщо ми беремо по енергіям, чи буде у вас енергія? сто відсотків буде енергія. Шість – це про енергію, це про вибір, це про те, що вас щось буде таке мучити і вас буде якимось чином це рухатись. Мечі говорять про те, що дуже багато будете думати, дуже багато буде різної інформації. І, знаєте, якась інформація перейти до нового, почати робити щось таке, що не робили. Але це не про те, що е, ви взагалі не можете, якимось чином ви вже у вас крутилася інформація, а вибір, от вибір ви до кінця не зробили. В будь-якому випадку шість мечів, вона хороша. Чому? Тому що ви були в якихось кризових ситуаціях, таких патових ситуаціях, і зараз у вас відбувається прорив. Так що, чи будуть у вас енергії? Будуть, чи будете ви рухатись, сто відсотків будете.